Доброго дня, шановні глядачі. Зараз до вашої уваги розпаковка фену Philips серії 3000. Значить, доїхав він, як завжди, з Rozetka, дякуючи доставці Justin. Значить, ми його розпаковуємо. Плотна упаковочка. Всередині пакету у нас така симпатична коробочка, чеки. І далі у нас такий в руці сидить досить так потужно. Тут зверніть увагу, кнопочка і перемикач з петлею. Ще тут у нас документація, різні гарантії, описи. І насадочка такого гарненького рожевого кольору. І ще отака вузька насадочка. Цепляється легко, защолкується, знімається так само. З легким клацом в руці сидить зручно. Зараз спробуємо включити.